Так, всім вітання. Вітаю вас на Грінвуді номер 4. Грінвуд номер 4. І ми поїхали, буду вам розказувати, що де і як відбувається. Як ви бачите, що приступили хлопці до роботи по фундаменту самого паркінгу між секціями, між секцією номер 5 і 6. Бачите, вже такий з'явився ростверк. Це як правильно назвати? Тобто тут не плита, бачите, тут буде зворотня засипка частково. Тут ж навантаження практично ніякого, крім того, що люди мангал поставлять тут на своєму патіо, бо тут в одному рівні так от буде патіо зроблено між п'ятою і шостою секцією. Ну, давайте трошки обійдемо будову, щоб ви подивилися там на стан. Я не буду сьогодні показувати готову частину, перша, третя секція. В принципі, від останнього часу воно трішечки тільки поприбиралося, стало ще гарніше. Але я думаю, що показувати готове кожному буде зручно. Я буду показувати менш зручні варіанти, а саме не готове. Це і буду вам відповідати про четверту, п'яту і шосту секцію. Відверто кажучи, четверта, п'ята і шоста будуть здаватися все одно окремо, тобто не разом. Але між ними буде дуже невеличкий зазор. Це зазор десь плюс-мінус, ну, я не знаю, це буде зазор по місяцю, по півтора часу. Тобто перша буде здаватися четверта, нам її треба якраз так і юридично здавати, тому що на четвертій секції у нас ще майнові права, а п'ята, шоста у нас вже пішла по оцій, як це сказати, цікавій схемі через МОНи. І вона попала в перехідну частину, коли рік вже закон діяв, а рік ніхто не міг зареєструвати МОНи. Ми були перші, хто зареєстрував їх в умовно ручному режимі, а потім ми все це правили, бодалися з тими, хто ці МОНи придумав. Ну, коротше, все у нас як завжди, знаєте, все у нас для людей, все для бізнесу. Ну, не буду жалітися. В итоге ми все доробили. В принципі, на собі відчули всю цю бюрократичну машину, особливо в час нестабільний, в час війни. Але жалітися нема на що, тому що ми змогли. Ми були першими, хто зареєстрував МОНи в Україні. Хто б вам не казав, що він зареєстрував перший, ні, це саме ми ті, про яких розказували, що вони щось зробили неправильно. Але в итоге ми зробили все правильно і зробили тоді, коли держава не могла це забезпечити. Це дуже важливий момент. Тобто ми в рамках закону все зробили і в рамках того, як це потрібно було зробити. Мало того, на деякі моменти звернули увагу тим людям, які розробляли цю систему. Так, давайте повертаємось до будови. Ми бачимо тут зворотню засипку. Це говорить про що? Про те, що Тут вже скоро будуть прокладати каналізацію, тому що от пісок, і вже далі по ньому будуть його розривати, ставити каналізаційні труби, каналізаційні коліна і виводити це все назовні. Це четверта секція, а оце п'ята секція. Бачите, тобто п'ята секція ще поки що цього не робили, а четверту максимально вже готують для того, щоб спробувати її здати. Я думаю, дивіться, квітень – це, мабуть, нереальний термін. Ми просили травень від генпідрядника. Дуже сильно. Генпідрядник обіцяв прикласти всі зусилля, але з його настрою і з тих можливостей, які у нас є, от ми втратили цілий місяць через відсутність можливості продавати через реєстри, то ми розуміємо, що щось 100% ще станеться, і це буде, скоріше за все, червень. Можливо, навіть і липень. А от п'ята, шоста, по ним буде набагато простіше, тому що вони якраз з основними роботами фінішними попадають на літо, а літом набагато легше це, швидше все це робити, були б гроші. Так, тепер дивимося, що у нас по поверхах. Дивіться. Перегородки стоять, чого нема ще? Нема опалення, це дуже важливо, нема опалення, каналізації теж не бачу. Але із плюсів є перегородки в повному обсязі і є у нас вікна. Є вікна. Це теж дуже важливо. Є вікна. Дивіться, балкончики такі цікаві. Тут ще вікна, до речі, нема в цій квартирі. Але ось так це. А, це, по-моєму, вже секція інша, та? Це я вже перейшов в п'яту секцію. Ну, давайте походимо по п'ятій секції. Оце та квартира, яка йде на дві сторони з кухні. Оце кухня, бачите, з таким підворотом. Тобто ви там ставите кухню, там вихід на балкон. Ну, на другому поверсі це не балкон, це тераса. Давайте зараз покажу, як це все відбувається. Треба, правда, перелізти для цього. Ось такий балкон. Не знаю, якось так. По-моєму, він тут ще повинен відгородитись, тому що це вже сходова. Бачите? Так, це сходова. Ну, ось так виглядають роботи по об'єкту. Моноліт робиться тут. Кладку роблять на п'ятому і шостому будинку, ну, на шостій секції, на п'ятій секції. Чому все ж таки невеликий буде розрив між секціями? Тому що нам треба буде і п'яту, шосту терміново вводити в експлуатацію, бо для того, щоб потрапити в четверту, нам треба прибрати саме цей кран. А без крана п'яту, шосту треба максимально вигнати, подати туди всі матеріали, все таке інше. Ну, з плюсів то, що немає котельні, котельня не буде заважати, це теж плюс.
Ну що, давайте. От склад, кладочні роботи. Це Ілона якраз тут нам показує квартири. От, ви можете подивитися. Це поверх номер 2, п'ята секція. Хлопці тут мурують. Мабуть, на цьому все, що я хотів вам показати по проекту Грінвуд 4. Багато нема чого показувати. Кладочні, монолітні роботи. Ще поки що не зайшли мережевики. Але я думаю, що вже з наступного місяця вони точно будуть заходити. Каналізація однозначно. Щодо опалення ще не знаю. Все, всім щасливо, всім па-па, до наступних зустрічей.